То, що обіцяв, ось о, Баксик і кролик. Дивиться на нього, як на кошку. Оце буде стоять часами. Подивимося. Вон кролик, самець мене. Там такий модний ось Баксик. Дивиться на нього, хвостиком маше. Ну, думаю, не цапне. Вон, собаки сусідські. Кричать, да, побачать мого Бакса, раді, такі гавкають, да, модні. Думають, що вони його, е, ось Баксик, а ну. Зараз другу відкрию. Баксик, тікай, дай, Бакс. Бакс. Ось іще один тут в мене такий же. Арлетка нельзя. Вон іще там один кролик такий. Це самець. Бакс, Бакс, акуратно, Баксик. Бакс, акуратно, диви. Ну що, ти, що ти? Кролик. Кролик, то не кошка, Бакс, не кошечка. А так себе веде. Все, добро, всім здоров'я, хорошого настрою, миру.